Космолот. Готуймо перемогу.
Докладніше далі будемо говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
А що ж, сьогодні аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що Збройні сили України зараз проводять наступи принаймні на чотирьох напрямках, а зокрема й на Луганщині зараз у нас додалося. А в той же час естонське Міноборони сьогодні каже, що почекайте, великого наступу все ще немає. Це ще невеликий наступ. На вашу думку, наші бійці все ще так виважено шукають саме слабкі місця в обороні ворога?
Ну, мені здається, вони вже знайшли ці слабкі місця, але а, зараз відбувається зовсім інша фаза. Нам дуже добре відомо, що у ворога є три лінії оборони: це перша, друга та третя. Переважно на сьогодні відбуваються ті події, які ми можемо спостерігати, це полоса забезпечення, тобто те, це їх саме перша лінія оборони. Але з іншого боку, ми зараз бачимо, що вони намагаються діяти, протидіяти силам оборони України саме ресурсами вже не стільки першої лінії, скільки використовуючи резерв другої лінії. Тому я не виключаю, що саме зараз відбувається саме фаза виснажування. Їх виснажують цими діями, змушуючи задіювати резерви, і ми бачимо, що вони дійсно починають частково вже свої підрозділи, які знаходились в другій або навіть третій тиловій лінії, вони починають їх передислоковувати, переміщувати ближче до лінії полоси забезпечення. Отже, таким чином ми ще не почали задіювати наші основні ресурси, наші основні ударні групи для прориву лінії оборони. А росіяни вже основний свій резервний ресурс починають використовувати для того, щоб хоч якось протидіяти силам оборони України в полосі забезпечення.
Пане Олександре, от з приводу резервів хотів запитати, а знаєте, переглядаючи от зведення Генштабу Збройних сил України, помітив таку тенденцію, що коли мова йде про перекидання підсилення ворога, наприклад, на Бахмутський чи Запорізький напрямок, там через кому завжди додається, що ці підкріплення росіяни знімають з інших напрямків. Тобто не заводять там резерви, а саме знімають звідкись і перекидають на Бахмутський чи Запорізький напрямки. До того ж, британська розвідка сьогодні каже, що нині росіяни несуть найбільші втрати з часів найзапекліших боїв за Бахмут у березні. То отут виникає логічне питання, наскільки їх вистачить і що там взагалі у росіян з резервами? Чи нема у них якогось стратегічного резерву, який там стане для нас неочікуваним?
Ні, стратегічного резерву, який стане неочікуваним, в них нема. А, такого ресурсу він відсутній. Фактично усі ті підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій, вони відомі Генеральному штабу Збройних сил України. Чим може апелювати та на що може розраховувати російське командування. Але тут не треба розраховувати саме на те, що в них там колись закінчаться люди. Ні, зовсім інша тактика та стратегія ведення цих бойових дій. І вона полягає в тому, щоб максимально зменшити ефективність забезпечення їх передових підрозділів, щоб вони не мали можливості повноцінно навіть вести оборону. І друге, це максимальне зменшення ефективності системи управління їх передовими підрозділами. Якщо буде зруйновано ці дві системи забезпечення та управління, то фактично росіяни не зможуть тримати оборону, вони одразу змушені будуть залишати все більше і більше своїх позицій вже в авральному форматі, в авральному темпі, тобто тікати, фактично відступати. Отже, тут питання не стільки, щоб знищити якомога більше самих окупантів, як підірвати їх взагалі можливість чинити хоча б якийсь мінімальний спротив.
Знаєте, хочу розвинути трохи більше вашу тезу про виснаження ворога. Сьогодні вночі а, вибухнув склад з боєприпасами поблизу Генічеська. Зараз повідомляється, що досі там детонують ці боєприпаси. Так звана окупаційна влада навіть намагається там евакуювати людей. А, то як, тобто ми переходимо вже до знищення дальніх тилів, якщо я розумію, і як це от вкладається в ту саму стратегію максимального виснажування ворога?
Ну, в першу чергу, те, що знищуються їх склади, ну, це логічно, це нормально, я скажу навіть так, тому що це є складовою тих подій, які ми зараз спостерігаємо. Той склад, про який ви кажете, він був знищений дійсно неподалік від Генічеську, це в районі Рикове. Це траса Е сто п'ять, також через Риково проходить залізнична колія. Отже, це дуже важливий логістичний об'єкт був до Мелітополя, тобто саме по трасі по напрямку на Мелітополь з тимчасово окупованого півострова Крим через Чонгар. Це є ось саме тією складовою, коли знищуються ось такі тилові об'єкти, і в цьому нема нічого дивного. Фактично навіть ось та розвідка боєм, яка розпочалась на початку червня силами оборони України, а її, її мета і була вскрити якомога більше ось таких об'єктів, командних пунктів, пунктів управління, складів з боєприпасами. І, до речі, якщо говорити вже не тільки про склади, то вже повідомляють про те, що був знищений пункт управління вісімдесятої російської бригади.
з особовим складом і офіцерським складом, який там знаходився. Отже, все це вказує на те, що планомірно знищуються ось такі найважливіші об'єкти, тобто здійснюється процес підриву їх ефективного забезпечення та управління підрозділами.
Знаєте, для більшого розуміння, от поясніть, будь ласка, знищення командного пункту, воно призводить до того, що ворожі війська більш хаотично починають діяти?
Так, втрачається управління, тобто це найбільша проблема загальна завжди була у російських окупантів. Вони без налагодженої системи управління, ну, скажімо так, недієздатні, назвемо це так. Загально то в них система управління непогано працює, це треба визнати. Але коли розпочинається систематичне знищення їх командних пунктів, пунктів управління, штабів, то саме цей процес і е, починається дуже швидко збільшуватись, це негативна сторона саме по зниженню ефективності управління підрозділами, особливо передовими підрозділами та особливо тоді, коли активізація в, на по передовій лінії бойових дій, вона максимальна. Зараз їм потрібно двадцять чотири на сім забезпечувати управління передовими підрозділами і не тільки, і другою лінією, і тиловою, тиловою лінією. І таким чином знищення ось таких командних пунктів, вони напряму впливають на боєздатність цих підрозділів росіян, які знаходяться, ну, наприклад, в тій самій полосі забезпечення.
Знаєте, сьогодні почув думку одного з німецьких експертів, який вказує на те, що от на запорізькому напрямку ворог потрапив у таку своєрідну пастку хаймарсів. Тому що після просування Збройних сил України от біля Великої Новосілки наші бійці тепер можуть прострілювати ну майже до Маріуполя. А можливо, я, знаєте, забігаю дуже наперед, але на вашу думку, чи можна розраховувати, що ми з часом побачимо повторення історії зі звільненням правобережжя Херсонщини, але тепер вже на Запоріжчині, коли росіяни так само, коли були знищені тили, коли вже прострілювалася практично вся територія, вони просто тікали потім звідти?
Так, це може бути саме такий сценарій, чому б ні? Тому що дійсно поступово, просуваючись вглиб півдня, материкового півдня України, Сили оборони України займають все більш та більш вигідні для себе позиції. А куди можуть просуватися російські окупанти? Тільки, знову ж таки, ну, також на південь, відступати на південь, але по деяким напрямкам вони впираються в Азовське море, узбережжя Азовського моря. Тобто там не вистачає насправді, скажімо так, території для того, щоб якось маневрувати і е, забезпечувати собі постійні лінії е, відступу. Але е, якщо ми кажемо виключно про один напрямок по діагоналі до тимчасово окупованого півострова Крим, то там вони можуть відступати найдовше. Тому я не виключаю навіть такого е, сценарію, що росіяни частину своїх підрозділів а вони зженуть на Донецький напрямок, тобто в Донецьку область, а частину а, залишать на півдні, але будуть їх стягувати усі на тимчасово окупований півострів Крим, залишаючи ось такий собі паралелограм від, наприклад, Василівка, Токмак, Мелітополь, це в них залишається обов'язково, і звідти вже до Армянську та Джанкою. Тобто Василівка, Токмак, Мелітополь, Джанкой і Армянськ. І саме ось по цьому напрямку вони будуть так достатньо, ну, я не скажу, що швидко, дійсно, це швидко не буде відбуватися, але е, це і довго не буде відбуватися, але вони будуть відступати саме до тимчасово окупованого півострова Крим, затягуючи е, бої, але при цьому планомірно відступаючи.
Пане Олександре, хочу з вами ще одну тему сьогодні обговорити. Напередодні до диктатора Путіна приїздили африканські лідери, аби шукати миру якогось. І отам Путін наговорив багато маячні, але раптом показав нібито проект договору з Україною, який укладений був нібито в Стамбулі ще в березні минулого року. На вашу думку, що це було, чому він раптом його дістав, вирішив показати, і як тепер Путін намагатиметься використовувати цей інфопривід?
Ну, Путіну зараз потрібно будь-що, що може е, на деякий час зупинити активну фазу бойових дій. А, будь-який привід. Це може бути якісь там мирні перемовини, якісь там узгодження, якісь там зустрічі, об'явлення якогось режиму тиші на фронті і все таке інше. Тобто вони будуть якомога використовувати усі можливі методи для того, щоб на якийсь час зупинити саме наш наступ. Бо вони вже бачать, що вони не можуть тримати оборону, вони не можуть протидіяти наступу Сил оборони України. Їх командування це розуміє. Я більш ніж впевнений, що і до Путіна це було доведено. І він, до речі, під час усіх цих зустрічей, які останні рази відбувалися, ну, він нервував, помітно нервував. Наприклад, коли там а, зустрічався з пропагандистами і говорив про Залужного, ну, мені здавалося, що він, як Янукович, а, свій, свій олівець а, він зламає, настільки він нервував, коли згадував а, саме Валерія Залужного. А, та й заїкатися почав чомусь, щось таке з ним трапилось несподівано. Тобто Вони дуже добре розуміють, що їм не утримати південь. А скільки займе часу їх присутність ще на півдні, це знову ж таки питання вже друге. Але факт залишається фактом, їм не вистачає ресурсу. Тому їм конче треба, щоб поставити все це на паузу і якось за рахунок або мобілізації, або прискореної розконсервації, чи інших якихось дій, але компенсувати свої втрати та якось наростити ресурси. Наша задача цього їм не дозволити, тому що якщо ми їм дамо можливість оце все поставити на паузу, то у нас буде більше проблем після цього, аніж зараз. Тому ми не повинні їм давати такої можливості.
Знаєте, пане Олександре, можливо, таке філософське питання поставлю, але мені особисто не зрозуміло, як російське, вибачте, б***ло реагує на всі ті заяви Путіна, коли він знову показує нібито проект договору і каже, нас вчергове кинули, нас обманули. І, ну, коли лідер країни постійно каже, що його обдурили, його кинули, ну, напевно, варто зробити якісь висновки. От на вашу думку, ну, чи є якийсь, можливо, мізерний шанс того, що росіяни, ну, хоч щось почнуть розуміти, що їх лідер постійно жаліється на те, що його обдурили, кинули, відповідно, напевно, і лідер, ну, не такий вже й лідер.
Ну, це не лідер, це опущенець. Путін, по факту, він сам зізнається у тому, що він опущенець. Ось, ось і все. А загально то, а що росіяни? Ну, краще є кандидат. Кращого кандидату нема. А вони всі обожнюють Путіна. Чому? Ну, тому що вони самі ментально такі ж самі опущенці. Ось, ось і все. Вони один одного знайшли. Вони усім задоволені. І навіть після того, як Росія програє війну, у мене є така впевненість все ж таки, що Путін ще деякий час, ну досить тривалий час, буде залишатися президентом Російської Федерації. Навіть з програшем війні, навіть зі всіма усіма фіаско та ганьбою, все одно буде залишатися, бо їх це влаштовує цілком та повністю. А вони такі собі усі там сто сорок мільйонів генетичних близнюків. А, тому фактично якоїсь зміни не очікуємо саме в керівництві. Та навіть якщо припустимо, що буде якась зміна, а на кого? На кого буде зміна? На Шойгу? На Наришкіна? На Бортнікова? На Патрушева? Ну тобто давайте перерахуємо усі ці персоналі, які можуть зайняти місце а, Путіна. Мішустін, або, ну не дай Боже, ще Пригожин зможе, ну це взагалі буде ще та вистава, ще той цирк. Але е, загально то ці всі люди, вони такі ж самі опущенці, як і Путін. Тому краще не буде. Отже, і нам взагалі-то яка різниця? Буде Путін, або буде Наришкін, або буде Шойгу, все одно вони будуть продовжувати війну. А, а після того, навіть якщо і закінчиться війна, наприклад, після закінчення війни, якщо буде зміна влади, то все одно там не прийде якась адекватна людина взагалі. Це впевненість сто відсотків.
Знаєте, давайте ще наостанок про наше вже майбутнє поговоримо. А сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, цитую, «Розміщення ядерної зброї в Білорусі посилює вимогу України щодо швидкого вступу в НАТО. Альянс занепокоєно спостерігає за ситуацією». І тут я одразу згадую вчорашню заяву американського президента Джо Байдена, що ніякого прискорення у вступі України в НАТО не буде. То, на вашу думку, що насправді відбувається з позицією наших партнерів? А і чи є шанс на те, що вже на Вільнюському саміті вони все ж таки дійдуть згоди, що Україна вже, ну вибачте на слові, дозріла до того, аби вступити в альянс?
Ну, давайте так. Колись говорили, що ми не отримаємо З Р К «Петріоти». Так, ми всі дуже добре пам'ятаємо. Ми їх отримали. А колись президент США Джо Байден, коли його запитали за еф шістнадцять, також казав, що США не будуть передавати еф шістнадцять Україні. Ну, добре, не будуть передавати, можливо, але е, згоду, і е, як е, члени авіаційної коаліції, вони вже в авіаційній коаліції і дали свою згоду на передачу цих літаків Україні. Вирішується, хто саме буде їх передавати. Отже, еф шістнадцять все одно будуть в Україні. А що мав на увазі цього разу президент США? Важко сказати, насправді. Я не його прес-секретар, мені це невідомо. Але я можу зробити деякі висновки. На сьогодні дійсно ніякого прискореного вступу України до НАТО не може бути. Це логічно, це раціонально. В нас війна. І допоки йде війна, не буде ніякого вступу в НАТО. Тільки після закінчення війни. Мабуть, саме це і мав на увазі Джо Байден. Але без якихось уточнень. І тому було зроблено саме такі висновки деякими журналістами, що ну не буде та й не буде. Фактично це такий собі хайп зловили, але не розглядали більш детально. А тому я не виключаю, що малося на увазі саме це. А після закінчення війни, звісно, я більш ніж впевнений, що Україна а, вступить в Північно-Атлантичний альянс саме по прискореному а, формату, і більш того, а, навіть швидше, аніж, наприклад, Фінляндія.
Угу. Знаєте, хотів ще наостанок запитати. Сьогодні той же Столтенберг сказав, що на саміті в Вільнюсі точно буде ухвалено а, таку довгострокову стратегію, довгостроковий пакет військової допомоги Україні, аби вже повністю ми відповідали всім стандартам Альянсу. Ми можемо сприймати оцей пакет військової допомоги на багато років, ці зобов'язання країн НАТО, ну, як одну з гарантій безпеки?
Ну, на, найперша, найголовніша та найкраща гарантія безпеки України – це Сили оборони України, наші Збройні сили. Отже, якщо вони а, будуть максимально укомплектовані та максимально боєготові, а, то це і буде найкраща гарантія безпеки. А щодо вступу до альянсів і так далі, таке інше, це вже потім. В першу чергу це боєздатність наших збройних сил. Отже, я можу розглядати так, що це свого роду дійсно є своєрідною гарантією нашої безпеки.
Пане Олександре, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.